Сьомий клас. Презентація на тему «Християнська церква в ранньому середньовіччі. Всесвітня історія. WOW урок». Що ж містить дана презентація? Насамперед, це інтерактивна розминка. Ви можете попрацювати з картками з учнями, зайшовши в ресурс. Він доступний усім, ось таким чином повторити домашнє завдання. Далі ми можемо погратися у такі інтерактивні завдання, квест інтерактивний. Можемо разом, можете дати учням посилання. Тут є завдання для перенесення, для е, з'єднання пар, е, тобто е, все якби е, працює, все видно і учні набирають собі бали. Далі ми можемо учням також дати ось таку, таке завдання у ресурсі WordWall програти вікторину. І переходимо далі до Вавхуку, який нам озвучує маг історії.
Уявіть, ви прокидаєтесь у середньовічному місті від звуку церковного дзвону. Це не просто сигнал до молитви.
Далі йде таке цікаве питання, гачок, і учні входять у тему. Мета уроку оголошується, і урок побудований за моделлю пірату, пристрасть до теми тощо. От, інші види, скажімо, роботи для того, щоб війти в тему, от, академічна строгість, от, і ентузіазм. І в нас актуалізація знань, є мозковий штурм, і ми занурюємося у контекст. Ну, знайомимося із християнізацією Європи, основні процеси, працюємо з документами, говоримо про поширення християнства серед народів. Після кожного такого етапу вивчення нової теми коротке узагальнююче відео у плані подорожі.
Вітаю, мандрівнику в часі. Я маг часу, і я проведу тебе крізь бурхливі століття раннього середньовіччя, де християнська церква закладала свої основи серед руїн Римської імперії. Ти опи...
І так далі. Ось таке відео, так, цікаве. Ну і далі йдуть питання для аналізу, тобто теоретичний матеріал переплітається із завданнями. І ми переходимо до основної частини. Говоримо про роль церкви в повсякденному житті, про духовенство і його функції. Знайомимося з іншими аспектами теми, з чернечими орденами, і ось така знову подорож.
Маг історії переносить тебе крізь століття до початку шостого століття, приблизно п'ятсот двадцять дев'ятий рік.
Подивіться на ці світлини, на ці відео, наскільки все зроблено красиво, оригінально, е, мною, з, з допомогою, звісно, штучного інтелекту, і учням буде, звісно, на уроці такому дуже е, цікаво. Далі ми знайомимося із рицарськими орденами і знову маг історії підсумовує подорож учнів.
Маг історії переносить тебе до серця Франкської імперії, приблизно до кінця восьмого століття, просторому майданчику біля укріплення гравати ключову роль у формуванні військової
Так, ну ось якби е, таке коротеньке відео. Далі в нас іде е, тема розкриття теми, працюємо з поняттями, можна провести групову роботу і етап уроку аналітика осмислення. На цьому етапі учні очікують різні завдання. Це завдання творчого плану, завдання док різнорівневі, тести, також завдання для роботи зі штучним інтелектом, так як і в кожній презентації. І ми переходимо до рефлексії і мікротрансформації, що кладу у свій рюкзак знань. Тобто тут учні підсумовують отримані знання, і е, ми разом з учнями вирішуємо, для чого їм ця тема була, чим вона їм цікава і чим вона їм актуальна. Також е, учням дається різнорівневе домашнє завдання і підводиться підсумок уроку. Ну, власне, така презентація, е, власне, як, мабуть, міні якийсь кінофільм, не може не зацікавити ваших учнів, і ви добре.